Добрий день! А ви любите ходити і щось роздивлятися? Любите? Я люблю. Люблю ходити по крамницях і роздивлятися. Особливо ті крамниці, де косметика. Ходжу і роздивляюся. А до речі, а як же в давнину казали на ту людину, яка ходить і нічогісінько не купує, просто роздивляється? А говорили ось так: витрішки збирати, тобто дивитися, роздивлятися. До речі, в українського письменника, відомого всім, Григорія Квітки-Основ'яненка, можна прочитати: «Ходив Пархім по базару, витрішки збирав», тобто роздивлявся і нічогісінько не купував. Ось так, напевно, не було грошей. Ось так, знаймо, витрішки збирати, роздивлятися. А нам усім раджу, щоб була така зарплатня, щоб ми ходили по крамницях і купували, купували, і ніколи-ніколи не збирали витрішки. Ось так. До побачення, далі буде. Обов'язково.